І згадав Бог про Ноя і про кожну звірину, та про всяку худобу, що були з ним у ковчезі. І Бог навів вітра на землю, і вода заспокоїлась, і закрились джерела безодні, та небесні розтвори, і дощ з неба спинився.
І верталась вода з-над землі, верталась постійно, і стала вода спадати по ста й п'ятидесяти днях.
А сьомого місяця, на сімнадцятий день місяця, ковчег спинився на горах Араратських, і постійно вода спадала аж до десятого місяця. А першого дня десятого місяця
завиднілися гірські вершки.
І сталося по сорока днях, Ной відчинив вікно ковчегу, що його він зробив, і вислав він крука, і літав той туди та назад, аж поки не висохла вода з-над землі.
І послав він від себе голубку, щоб побачити, чи не спадала вода з-над землі.
Та не знайшла та голубка місця спочинку для стопи своєї ноги, вернулась до нього, до ковчегу. Бо стояла вода на поверхні всієї землі. Вистромив руку і взяв він її, та й до себе в ковчег упустив її.
І він зачекав іще других сім день, і знову з ковчегу голубку послав.
І голубка вернулась до нього вечірнього часу. І ось у неї в дзюбку лист оливковий зірваний. І довідався
Ной, що спала вода з-над землі.
І він зачекав іще другий сім день і голубку послав.
І вже
Вже більше до нього вона не вернулась.
І сталося року шістсотого й першого місяця першого, першого дня місяця висохла вода з над землі. І Ной зняв даха ковчегу й побачив, аж ось висохла поверхня землі. А місяця другого, двадцятого й сьомого дня місяця висохла земля. І промовив Ноєві Господь, кажучи: вийди з ковчегу ти, а з тобою жінка твоя, і сини твої, і невістки твої. Кожну звірину, що з тобою вона, від кожного тіла спосеред птаства, і спосеред скотини, і спосеред усіх плазунів, що плазують по землі. Повиводь із собою, і хай рояться вони на землі, і нехай на землі вони плодяться та розмножуються.
І вийшов Ной, а з ним сини його, і жінка його, і невістки його.
Кожна звірина, кожен плазун, усе птаство, усе, що рухається на землі. За родами їхніми вийшли з ковчегу вони. І збудував Ной жертівника Господеві, і взяв він із кожної чистої худоби, із кожного чистого птаства, і приніс на жертівнику цілопалення. І почув Господь пахощі любі, і в серці своєму промовив:
Я вже більше не буду землі проклинати за людину, бо нахил людського серця лихий від віку його мого.
і вже більше не вбиватиму всього живого, як то я вчинив був. Надалі по всі дні землі сівба та жнива, і холоднеча та спека, і літо, і зима, і день та ніч не припиняться.